Вправа 12.27. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо, у нас є складний вираз, тут є мінус перша степінь, ну і мінус четверта. В першу чергу будемо виконувати дії в дужках. Тут у нас є додавання і степінь, підносимо до 2 до мінус першої степені. Отже, все інше записуємо без змін, тобто це дорівнює. У дужках буде 1 відняти. Так, у дужках у нас 1 додати 2 у мінус перший. 2 у мінус перший – це одиниця, що ділиться на 2. То ми записуємо на 2 у перший, тобто це одиниця плюс 1 друга. 1 друга – це є 2 у мінус перший. Підносимо це до мінус першої. І ще раз до мінус першої. Так. Ну і ще раз до мінус четвертої. І це дорівнює. Ну що ж, одиниця плюс 1 друга, це 2 других плюс 1 друга, буде 3 других. То ми записуємо тоді в дужках. Так. У нас буде тоді одиниця. Відняти. Ну, а у дужках у нас буде тоді 3 других у мінус першій до мінус першої степені і до мінус четвертої степені. І це дорівнює. Ну що ж, 3 других у мінус перший, перевертаємо чисельник і знаменник місцями, то це буде 2 третіх у першій. То ми записуємо тоді як одиниця відняти. Тоді вийде 2 третіх у перший або 2 третіх. Так, і це тоді у мінус перший, і це до мінус четвертої степені. Це дорівнює. Одиниця мінус 2 третіх. Я думаю, ви розумієте, що одиниця це 3 третіх, то 3 третіх мінус 2 третіх це буде 1 третя. То ми записуємо тоді в дужках як 1 третя до мінус першої. І це у мінус четвертій степені. Є? Ну що ж, 1 третя у мінус перший, чисельник і знаменник міняємо місцями, і буде 3 перших. Тобто в перший або просто 3 перших, то ми одержимо тоді, записуємо, що це дорівнює. Тоді у нас буде 3 перших у мінус четвертій степені. І це дорівнює. Міняємо чисельник і знаменник місцями. Тоді у нас буде не 3 перших, а 1 третя у четвертій.
І це дорівнює. Ну а зараз підносимо одиницю до четвертої степені і трійку до четвертої степені. Одиниця в будь-якій степені – це одиниця. Трійка в четвертій, 3 на 3 – 9, і ще раз на 3 – 27, і ще раз на 3 – 81. 9 на 9 – 81. То записуємо, що це дорівнює 1 81. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Обчисліть. Ми обчислили і одержали 1 81. Ну що ж, ось таке завдання на властивості степеня з цілим показником. На цьому вправу завершено.